Слава Ісусу Христу! Один відомий англійський вчений, фізик, сказав такі слова: «Дайте мені точку опори, і я зможу зрушити планету з місця». Я думаю, всі ми уявляємо масштаби нашої планети, і зробити це досить таки непросто. І я хотів би перш за все зачитати текст із Слова Божого, і ви зрозумієте думку, яку я хочу сказати на рахунок цього. Це буде 1 Петра, перше післання апостола Петра, перший розділ із 18 по 20 текст. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений нам за останнього часу». Знаєте, ми являємося з вами дітьми Божими. І це дуже серйозно. І це дуже благословенно. Цей текст говорить нам про те, нічого заумного такого не говорить, але каже, що ми є викуплені кров'ю Ісуса Христа, і ким ми стали? Ми стали дітьми Божими. Ми стали тими, для яких повинно, принаймні повинно бути нічого неможливе. І знаєте, як я говорив вже, що нам потрібна точка опори для того, щоб щось зрушити з місця. І Бог дав нам цю опору. Бог дав нам себе, Ісуса Христа, для того, щоб ми могли зрушити свою плоть, зрушити своє я з місця. Для того, щоб ми могли перемагати в своєму житті якісь спокуси або ж гріхи. Нам даний Ісус Христос. Нам дана така точка опори, яка зможе зрушити навіть планету із свого місця. Я хочу зачитати ще один текст із Слова Божого, який буде записано в Євангелії від Луки. Луки, 18 розділ, із 9 по 14 текст включно. Я дуже люблю читати цей текст, він дуже для мене багато чого говорить по відношенню нас із Богом, наших відносин із Богом. Луки, 18 розділ, 9 вірш, нижче читаю.
А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму війшли помолитись, один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». Митник здалека стояв і навіть очей не смів звести до неба, але бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Про фарисея я не буду нічого так поширюватись, але давайте ми розглянемо митника. Давайте ми подивимося, як він молився, на його молитву. Знаєте, якщо так подивитися всебічно, то можна сказати, що ця людина бачила, хто він є. Ця людина бачила свої гріхи. Ця людина бачила себе ось таким перед Богом. І вона не величалася. Цей митник, він не величався. Але він казав: Боже, я є ось такий. Я є ось такий. І Біблія говорить, що ця людина пішла додому оправданою, більше оправданою, аніж та. Тому що він бачив себе. Він говорив Богу: Боже, я є ось такий. Боже, в моєму житті є ось таке. І знаєте, в нашому житті так само повинно бути, щоб ми молилися: Боже, я є ось такий. В нас є основа Ісус Христос, в нас є основа Його кров, яка сильна змивати будь-який гріх. А знаєте, сьогодні дуже мало проповідей про те, що кров Ісуса Христа, вона сильна змивати будь-який гріх. Будь-який гріх. Кров Ісуса Христа сильна це робити. Це дуже серйозна основа. Це дуже серйозна основа. І є написано в Біблії, що немає іншого імені, яким би можна було людині спастися, як тільки ім'я Ісус Христос. Біблія або ж Бог не дає іншого виходу. Бог не дає іншого виходу, як тільки через Ісуса Христа, як тільки через кров Ісуса Христа. Я ще хочу зачитати з Євангелії від Івана, 7 розділ, 37 і 39 тексти. Євангелія Івана, 7 розділ, 37 вірш. Останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли хто прагне з вас, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання», англійські переклади кажуть, що так, як каже Писання. Хто вірує в мене, так, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це сказав він про Духа, що мали прийняти його, хто вірував у нього. Не було ще духа на них.
Це дуже благословенний текст, який показує нам, я думаю, духовну сферу наших стосунків із Богом, що людина, яка вірить в Ісуса Христа, із її нутра повинні тікти ріки живої води. Будь-хто з нас, чи це діти маленькі, чи це дорослі, з нас повинна тікти жива вода. З нас повинна тікти жива вода. Знаєте, цього зараз, на превеликий жаль, якось чимало, чи непомітно, але в нас є Ісус Христос, серйозна основа, через яку ми маємо право, або ж маємо дерзновіння, українську сміливість приходити до Ісуса Христа. І нехай Бог кожного із нас благословить для того, щоб в нашому житті реально текла ця жива вода. Тому що, щоб ми переживали Ісуса Христа в своєму житті. Для цього потрібно приходити з твердою вірою і знати, що наша основа є Ісус Христос. За ці слова хай буде Богу слава. Амінь.